Функціонал цієї буферної зони, і якщо вона раптом виникне, чи можемо ми допустити її виникнення? Що вона дасть?
Сили оборони зараз роблять все від себе можливе, щоб вона не виникла. Ця ідея, з росіяни з нею носиться як мінімум з 2022 року. Саме тому спланована Сирським операція в Курській області як мінімум відтермінувала початок цих дій росіян. Саме тому ми туди зайшли на їхню територію. Спочатку ми контролювали десь до 1500 квадратних кілометрів, і всі ті руйнування, які принесли російські і північні корейські війська, все це відбулося саме на російській території. Зараз, звісно, наші сили набагато менші. Росіяни в цьому секторі досі тримають десь угрупування в 67 тисяч чоловік. Вони нас просто перетиснули чисельно, але ми суттєво зменшили їхній потенціал. Ну, принаймні, ці сили були сковані тут, і вони не поповнили той же Покровський напрямок або інші більш важкі ділянки напрямку. І ми досить серйозно пошматували це угрупування. Саме тому просування ворога, ну, дуже кажучи, м'яко скромне.